Добрий день, діти! В цьому відео я продемонструю, яке саме практичне завдання ви повинні виконати. Вам потрібно знайти на сайті інформацію, скопіювати інформацію і фото до неї в текстовий документ і завантажити адресу сайту, на якому ви цю інформацію знайдете. Отже, починаємо. Відкриваємо Google Chrome. В рядочку адреси вводимо назву сайту. Сайт називається Звідусіль in.ua. Назву сайту я вам залишу у коментарі до уроку. Натискаємо Enter. Відкривається перша сторінка сайту. Нам потрібно знайти інформацію «Цікаві факти про дельфінів». Так, шукаємо. Можемо зайти по розділам. Розділ «Цікаві факти», можемо зайти в розділ «Цікавинки», а можемо написати одразу у пошуковій системі «Цікаві факти про дельфінів». І натискаємо Enter. Одразу нам з'являється перше посилання із сайту Звідусіль. Переходимо за цим посиланням. Увесь текст копіювати не потрібно, його тут забагато. Ми скопіюємо лише перший абзац. Пригадуємо, як виділяємо текст. Натиснули ліву кнопочку мишки на початку тексту і протягнули, не відпускаючи пальчик, до кінця. Тепер, щоб скопіювати текст, потрібно натиснути праву кнопку по виділеному тексту і обрати команду в контекстному меню «Копіювати». Далі нам потрібно скопійований текст вставити в текстовий документ. Отже, завантажуємо текстовий документ. Всі програми у нас знаходяться в кнопочці «Пуск», але значок цієї програми може бути у вас розміщений або на робочому столі, або на панелі завдань внизу. Відкриваємо новий документ і натискаємо значок «Вставки» на панелі інструментів. Текстову інформацію ми вставили. Тепер знову повертаємося до нашого сайту. Нам потрібно завантажити на комп'ютер фото. Ми пам'ятаємо, що не завжди фото вставляється в текстовий документ, коли ми його просто копіюємо. Дуже часто нам потрібно для вставлення фото зберегти на комп'ютер. Отже, ми натискаємо на фото праву кнопку миші, вибираємо команду «Зберегти малюнок як». У вікні, що відкрилося, обираємо місце, куди будемо зберігати. Я зазвичай рекомендую усі малюнки зберігати в спеціальну папку «Зображення». Обрали папку «Зображення», подивилися на ім'я файла. Якщо нас влаштовує ім'я файла, ми можемо його не змінювати. Якщо нам щось в імені файла не подобається, наприклад, ім'я записано цифрами або англійськими літерами, тоді можна його змінити. І натискаємо «Зберегти».
Наш малюнок завантажився. Тепер нам цей малюнок потрібно додати в текстовий документ. Я згортаю віконечка, натиснувши на риску, відкриваю папку «Цей комп'ютер», обираю папку «Зображення», знайшла малюнок, той, що ми щойно завантажили, права кнопка мишки по малюнку, команда «Копіювати». Відкриваємо текстовий документ і в місці, де у нас розміщено курсорчик, натискаємо «Вставити». Наш малюнок додався. Тепер ми зберігаємо документ. Пригадуємо, натискаємо на команду «Файл», «Зберегти», обираємо місце, куди будемо зберігати. Я збережу на робочий стіл. Дельфіни не риби. Можемо назву залишити, як є, а можемо написати «Цікаві факти про дельфінів». Видаляємо зайве і натискаємо «Зберегти». А тепер до цього документу нам потрібно додати ще назву сайту, з якого ми брали цю інформацію. Отже, відкриваємо сайт, звідки ми копіювали текст, і в рядочку адреси, ось він знаходиться, виділяємо при натиснутій лівій кнопочці мишки той текст, який в цьому рядочку вміщено. Натискаємо праву кнопку мишки, вибираємо команди «Копіювати», переходимо в текстовий документ, опускаємося ентером нижче малюнка і натискаємо кнопочку «Вставити». Перед вами вставилося посилання на сайт, з якого ми взяли інформацію в текстовий документ. Знову натиснули на команду «Файл зберегти», зміни збереглися. Саме в такому вигляді вам потрібно оформити текстовий документ, зберегти його собі на комп'ютер і надіслати в Classroom для перевірки. Тим учням, хто працює на телефоні, ви теж шукаєте інформацію про дельфінів і робите скріншоти тих сайтів, звідки ви берете цю інформацію, і надсилаєте на перевірку. Працюйте, бажаю вам успіхів!